Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо нашу серію функціональних тренувальних комплексів. Я покажу вам один з варіантів виконання функціональної роботи в тренажерному залі. Я думаю, це буде дуже доречно, не будемо багато розмовляти. Поїхали! Першою вправою, яку ми будемо використовувати, це так звані поштовхи м'яча вгору. З обладнання використовуємо м'яч, так званий медбол, і використовуємо босу. Стаємо на босу, ноги ставляться ширше плечей, носочки розводяться орієнтовно в сорок п'ять градусів. Ми балансуємо, підзгинаємо коліна, це дуже важливо. На прямих ногах стояти не можна, ви не втримаєте балансу, тому завжди підсідаємо. Стоїмо на босу всією стопою і балансуємо. М'яч ставиться на груди, наголошую, на живіт він не опускається в жодному разі. Тобто ми постійно тримаємо м'яч на грудях і, що дуже важливо, руками тримаємо в нижній частині м'яча. Ось так тримати не можна, це неправильний варіант. Ось такий варіант, коли ми тримаємо м'яч знизу. Лікті зводимо, що дуже важливо, лікті повинні пройти між колінами. Тобто ось тут, в жодному разі ліктями не можна впертися в коліна. Тобто звели лікті, лікті проходять між колінами, присідаємо і виштовхуємо м'яч вгору. Ногами балансуємо, тримаємо наш баланс. Старайтеся кидати м'ячем завжди в одну точку, не вище і не нижче. Коліна розходяться в сторони. І за рахунок м'язів ніг балансуємо і втримуємо вірну позицію. Завершуємо виконання вправи і орієнтовно відпочиваємо до хвилини часу. Відпочивши одну хвилину часу, ми продовжуємо наш тренувальний комплекс. Будемо використовувати так звані болгарські присідання з вистрибуваннями. Зараз покажу, як це виконувати. Одна нога опорна ставиться вперед. Тобто, якщо ми присідаємо на лівій нозі, то гирю тримаємо в правій. Ми повинні присісти так, щоб коліно залишилось над стопою. Коліно не може випасти вперед і не може випадати назад. Тобто є проекція стопи, і коліно знаходиться чітко вертикально над проекцією стопи. Слідкуємо за тим, щоб плечі не подавати зі спиною вперед, не створювати цей певний неправильний нахил. Тобто відхиляємося, спину тримаємо рівно і виконуємо п'ятнадцять присідань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слідкуємо, щоб спина не йшла вперед.
Втримуємо дев'яносто градусів в паралелі при присіданнях. Виконавши п'ятнадцять присідань, ми відставляємо нашу гирьку і робимо зразу без відпочинку п'ятнадцять вистрибувань на тій самій нозі. Один, два, три. Слідкуємо за тим, щоб стопа не зміщувалася назад. Це одна з самих розповсюджених помилок. Тобто там, де ми присідали, там ми повинні вистрибувати. І виконуємо зразу після присідань п'ятнадцять вистрибувань на тій самій нозі. Що важливо, так само при присіданнях і вистрибуваннях в жодному разі не подавати спину вперед. Виконавши п'ятнадцять присідань, п'ятнадцять вистрибувань, змінюємо ногу. І виконуємо дзеркальне виконання. Тобто, якщо права нога працює, то в лівій руці тримаємо гирку. Виконуємо на іншу ногу п'ятнадцять присідань, відставляємо гирку і одразу виконуємо п'ятнадцять вистрибувань. Виконавши дві ноги, ми відпочиваємо орієнтовно до хвилини часу. Наступна вправа, яку ми будемо використовувати, це так звані віджимання на м'ячику з його перекочуванням з лівої і в праву руку. Зараз покажу, як виконуємо. Займаємо широку позицію постановки рук, це дуже важливо, тобто вузько ставити не можна. Позиція є широкою, одна рука знаходиться на підлозі, а одна знаходиться на м'ячику. Ми виконуємо класичне віджимання в повну амплітуду, віджалися і перекочуємо м'яч в ліву руку. Важливо, коли ми перекочуємо, треба дати можливість м'ячу відкотитися якомога ширше. Тобто ловити м'яч, коли він знаходиться під вами, не можна. Дайте можливість м'ячу відкотитися, зловіть його рукою і лише тоді проводьте віджимання. Зараз покажу практично, як це виконувати. Один, два, три, чотири. Тобто ми даємо м'ячу прокотитися в сторону і лише тоді віджимаємося в повну амплітуду. Це є дуже важливо. Це є правильне виконання. Коли ви перекочуєте м'яч і ловите його ось тут і опускаєтесь в вузьку постановку рук, це невірне виконання. Тобто м'яч прокотився, зловили, віджалися. Виконавши орієнтовно від двадцяти до сорока повторів, завершуємо нашу вправу. Ну що ж, якщо з попередньої вправи всі залишились живі, ми продовжуємо, будемо виконувати так звані удари канатом або махи канатом. Зараз я покажу і розкажу, як технічно правильно виконувати дану вправу. Дуже важливо, в жодному разі не можна канат натягувати на себе, він повинен бути трішки вільним. На ногах ми обов'язково підсідаємо, на прямих ногах виконувати не можна. Підсівши в колінах, ми розводимо носочки орієнтовно в тридцять п'ять градусів і виконуємо так звані махи канатом. Наголошую, сильно пробивати вниз не потрібно. Потрібно тримати певний ритм і тримати так звану певну хвильку канатом. Зараз покажу, як ми будемо виконувати.
Бачите, я не пробиваю зі всієї сили вниз, а легенько тримаю хвилю. Дуже важливо не відхилятися назад і не нахилятися занадто вперед. Тобто балансуємо і тримаємо дану хвилю. Пробивши канатом вниз, зразу виконуємо рух вгору. Тобто працюємо руками і вниз, і вгору. Якщо ви будете акцентувати увагу на ударах вниз, ви не виконуєте швидке піднімання вгору. Тобто вниз і одразу руками спрацьовуємо вверх. Тримаємо дану хвилю. Наголошую, в тому темпі, в якому ви почали підхід, ви повинні його завершити. Не може бути такого, що перші двадцять повторів ви виконали швидко, а наступні сорок ударів темп падає. Тобто, з яким темпом починаєте підхід, з тим самим темпом підхід і завершуєте. Наголошую, при виконанні даної вправи дивитися головою в сторони не можна. Дивитись лише перед собою. Завершуємо виконання і приступаємо до наступної вправи. Продовжуємо. Наступну вправу, яку ми використаємо, це будуть так звані відбігання з резинкою в сторони. Для цього нам потрібна одна резинка і орієнтир може бути у вигляді гирі, може бути у вигляді якоїсь іншої планки, це не є важливо. Резиночку прив'язуємо до якоїсь певної основи, так, щоб вона була на рівні тазу. Заходимо, залазимо в резинку. Вона повинна знаходитись не на талії, не на талії, а трішки нижче. Підсідаємо на ногах, це дуже важливо. Коліна дивляться трішки в сторони, тобто ось такого положення не може бути. Коліна завжди назовні. Спину тримаємо рівно. Відбігли, торкнулися гирі і відбігли назад. Наголошую, відбігання проходить на зігнутих ногах і так само на зігнутих ногах проходить відбігання назад. Тобто, що не можна робити? Не можна прибігти, торкнутися, а назад відбігати на прямих. Це є неправильне виконання. Тобто, присіли, зігнули ноги, на зігнутих ногах відбігли, торкнулися гирі, відбігли назад. Знову торкнулися, відбігли назад. І втримуємо ось такий перманентний темп виконання. Дуже важливо, не можна зупинятися. Тобто і в ліву, і в праву сторону, коли ми відбігаємо, ми відбігаємо в одному й тому самому темпі. І наголошую, одне відбігання до гирі і повернення назад – це є один повтор. Виконавши необхідну кількість повторів на ліву ногу, розвертаємося і виконуємо таку саму необхідну кількість повторів на праву ногу. Наголошую, якщо ви на ліву сторону виконали п'ятнадцять повторів, На праву ви так само повинні використати п'ятнадцять повторів. В жодному разі не змінюйте кількість повторів на ліву і на праву ногу. Ну що ж, якщо ті, що дивилися дане відео, не заснули, а ті, що виконували, не вмерли, ми продовжуємо наше тренування. Закріплюємо резинку орієнтовно на лінії талії і будемо виконувати випади назад з одночасною тягою руки до плеча. Демонструю. Тобто, якщо опорна нога ліва, то тримаємо в правій руці. Дуже важливо, коліно зберігаємо над стопою. По мірі того, як махова нога йде назад, виконуємо тяги рукою. Тяги виконуємо до грудей, наголошую, не до живота, не до плеча, а саме до грудей. Тобто крок назад, тяга до себе. Крок назад, тяга до себе. Крок назад, тяга до себе. Виконуємо орієнтовно двадцять-двадцять п'ять повторів. Змінюємо ногу і відповідну руку. Якщо тепер права нога опорна, то ліва рука буде тягнути резиночку. Наголошую, виконуємо таку ж саму кількість повторів, яку ми виконали на попередню ногу. Це дуже важливо. Спину тримаємо рівно. В жодному разі не робимо нахилу вперед. Тобто втримуємо спину вертикально. І синхронно, по мірі того, як махова назад нога відводиться, виконуємо тягу резинки до себе. Важливо не лише дотягнути до грудей, а завести її трішки далі за лінією грудей. Тим самим ви краще включите м'язи спини. Відпочиваємо одну хвилину часу і продовжуємо. Ну що ж, завершальна вправа нашого тренувального комплексу. Демонструю. Використовуємо м'яч, в даному випадку це дев'ять кілограмів. Будемо проводити м'яч над головою з подальшим кидком м'яча вниз. Наголошую, м'яч проводимо не перед собою, а чітко на прямих руках проводимо над головою і тоді проводимо кидок м'яча. Ловимо його і знову ж таки проводимо над головою і кидаємо м'яч в зворотню сторону. Важливо, уявіть, що над вами знаходиться півколо, і по цій лінії півкола ви проводите м'яч над собою. Демонструю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наголошую, таз не повертаємо, рухається тільки корпус і руки. Працюємо в одному темпі. Той темп, який ви взяли на початку виконання вправи, дотримуємо до завершення виконання підходу. Це дуже важливо.
Завершуємо виконання. Орієнтовно виконуємо від тридцяти до шістдесяти кидків м'яча. Друзі, сьогодні я провів для вас безкоштовне функціональне тренування. Я обіцяю, що це тренування завжди буде у вільному доступі на моєму YouTube каналі. Тримайте себе в формі, психоемоційній, фізичній і до нових зустрічей!